Проводимо благодійний турнір в підтримку наших Збройних сил України, які боронять нашу державу від окупантів. Також очікуємо драйва і гарного настрою.
Поєднувати спорт та благодійність. У Могилів-Подільському ліцеї номер 4 відбувся волейбольний турнір на підтримку Збройних сил України. Виявили бажання позмагатися та частково допомогти військовим команда освітян Могилів-Подільської громади, прикордонники Могилів-Подільського прикордонного загону, ветерани «Динамо» та збірні дитячих юнацьких спортивних шкіл Могилева-Подільського, Вендичан та Мурованих Куриловець.
Представляю команду від прикордонників, від 24-го прикордонного загону. Очікуємо перемогу, тільки перемогу.
Очікуємо, звичайно, перемоги. А долучились до цих змагань через любов до волейболу і в підтримку Збройних сил України.
Змагання відбулися за коловою системою. Самі ж учасники були налаштовані тільки на перемогу. Розповіли, що завжди з радістю приймають участь у будь-яких змаганнях, бо це можливість отримати задоволення не тільки від гри, а й від спілкування. Протягом турніру тривала видовищна та безкомпромісна боротьба. За результатами зіграних ігор перемогла команда «Ветерани «Динамо». Друге місце – дитячо-юнацька спортивна школа Могилева-Подільського, а третє – у освітян. Захід планують зробити доброю традицією у громаді. Зібрані кошти у повному обсязі будуть передані на потреби Збройних сил України. Разом переможемо!